І все ж таки треба придбати пінцет для видалення кісточок з риби. Рибку побачила в сільпо по цінотижикам і не змогла пройти мимо. Ну дуже гарна напівтушка. Не морозняк, свіженька і дуже смачна. Зараз ми її засолимо. На один кілограм риби знадобиться одна столова ложка солі і одна чайна ложка цукру. І тепер цією сумішю просто засолюю рибку. Більше нічого не треба. Це самий найкращий класичний рецепт. Рибку складаю в емальовану або скляну ємність і прибираю у холодильник. Кажуть, що таку рибку можна їсти через дванадцять годин, але я не можу чекати. Залишила собі невеликий шматочок свіженької, нарізаю і буду їсти прямо зараз. Мені здається, що навіть через екран телефону відчувається те, наскільки ця рибка смачна та свіжа. Залишилось тільки доповнити цю тарілочку шматочком лимона, порцією крем-сиру, свіжим огірочком і обов'язково лаваш. Це моє улюблене поєднання.